Вітаю, друзі! Сьогодні ми працюємо у житловому комплексі Greenwood. Отакі великі сітки плісе сьогодні монтуємо. Розмір тут майже 1,80 м ширина і висота 2800. Такі сітки можна виготовляти розміром довжиною до 6 метрів і висотою до 3 метрів. Тут великі розсувні вікна портальні, і лише такі сітки можна поставити на такі великі проєми. Отак вона легко складається у бік. Внизу низький поріг. По периметру рама була пофарбована саме у колір скління. Отака є зручна ручка, за яку ми тягнемо, і сітка зачинена. Дуже зручна на великі проєми, будь ласка, звертайтесь, зробимо і вам.